Добрий день, шестикласники! Сьогодні у нас урок підготовки до діагностичної контрольної роботи з теми відсотки, скорочення дробів, порівняння додавання і віднімання дробів, перетворення звичайних дробів у десяткові. Тож відкрийте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішню дату, підготовка до діагностичної контрольної роботи і почнемо. Тож, перше завдання. Треба записати 30% у вигляді десяткового дробу. І у вас є варіанти відповідей. Давайте згадаємо, що таке відсотки. 1% – це 1 сота частинка. Можна записати 0,1. Нас просять записати 30%. Отже, 30% – це буде 30 сотих, 0,30. У дробовій частині десяткового дробу нулі можна дописувати, можна прибирати. Отже, це буде 0,3. У своїх робочих зошитах ви повинні записати перше крапочка, 30% дорівнює 0,3. І все. Переходимо до наступного завдання. Друге. Треба скоротити дріб. Дріб 16 24. У зошитах ставимо друге, крапочка, запишіть, що зробити, скоротити дріб. Записуємо дріб 16 24. В зошитах ви можете скорочувати поступово, можна скорочувати зразу на найбільший спільний дільник. 16 і 24 ділиться на 8. 16 поділити на 8 буде 2, 24 поділити на 8 буде 3. 2 третіх – це вже нескоротний дріб. Отже, правильна відповідь А, а у зошитах у вас повинно бути записано друге крапочка, скоротити дріб і дріб 16 24 дорівнює 2 третіх. Переходимо до третього завдання. Треба указати дріб, що більший за 3 п'ятих. Погляньмо на всі варіанти відповіді А, Б, В, Г. Всі варіанти відповіді мають у знаменнику число 15. Давайте спробуємо дріб 3 п'ятих звести до знаменника 15.
3 п'ятих дорівнює дробу, знаменник 15. Був знаменник 5, став 15. Отже, дріб, чисельник і знаменник домножили на 3. 3 множимо на 3 буде 9 п'ятнадцятих. Який із запропонованих варіантів відповідей більший, ніж 9 п'ятнадцять? Зрозуміло, що правильна відповідь В. 11 п'ятнадцятих більше за 9 п'ятнадцятих. Отже, 11 п'ятнадцятих більше за дріб 3 п'ятих. У зошиті запишіть 3 крапочка і ось цей рядочок. Четверте завдання – це задача. Богдан купив пенал за 8 гривень, а це 25% грошей, які були в нього. Скільки грошей було у Богдана, питається у задачі. Якщо 8 гривень – це 25%, то нам треба знайти, скільки було грошей, це 100%. 100% скільки це гривень? Нам треба знайти число за заданим значенням його відсотків. Пригадайте, як знайти число за значенням його відсотків. Треба 8 поділити на 25, ми знайдемо 1% усіх його грошей, а коли помножимо на 100, знайдемо всі 100%. 8 треба поділити на 25, поділимо куточком. 8 на 25 не ділиться, в частку 0, кома. Біля вісьмірки ставимо теж нулик. 80 ділимо на 25, це буде по 3. 3 помножити на 25 буде 75. Віднімаємо, буде 5. Знову можемо дописати нулик. 50 поділити на 25 по 2. 2 на 25 – 50. Віднімаємо 0. 8 поділити на 25 буде 0,32. І коли помножимо на 100, це буде 32. Кому вправо перенесли на дві цифри. У дужках гривні. Це у нас четверта задача. В зошитах 4 крапочка, рядочок цей перепишіть і розв'язок.
П'яте завдання треба виконати додавання. В зошитах пишете 5 крапочка, виконати додавання, дві крапки і перепишіть перший вираз. Тут уже немає варіантів відповідей. Тут треба повністю детально все розписувати, розв'язувати і пояснювати. 7 дванадцятих плюс 5 восьмих. Щоб додати дроби з різними знаменниками, треба знайти спільний знаменник. Спільний знаменник – це найменше спільне кратне. 12 та 8 найменше спільне кратне буде 24. Тоді додатковий множник до першого дробу буде 2, до другого 3. 2 множимо на 7 буде 14, 3 на 5 – 15. Дорівнює 29 24. 29 24 – це неправильний дріб. Ми можемо виділити цілу частину. 1 ціла 5 24. 5 24 – це вже нескоротний дріб. Це наша відповідь. Перепишемо другий вираз. Другий вираз 2,13 додати 1,1 п'яту. Пригадаємо правило додавання мішаних чисел. Спочатку додамо цілі частини, а потім додамо дробові частини. 13 п'ятнадцятих і 1 п'яту. Дорівнює. 2 додати 1 буде 3. 13 п'ятнадцятих та 1 п'ята – це дроби з різними знаменниками. Треба знайти спільний знаменник. Число 15 є найменшим спільним кратним. Додатковий множник 1 та 3. 1 помножити на 13 буде 13, 3 помножити на 1 буде 3. Отже, буде 3,16 п'ятнадцятих. Знову у нас дробова частина 16 п'ятнадцятих – це неправильний дріб. Виділяємо цілу частину, буде 1 ціла. До трієчки додаємо 1 цілу, буде 4 цілих 1 п'ятнадцята. Додавання виконали. Наступне завдання треба виконати віднімання. Запишіть у зошитах 6, крапочка, тобто шосте завдання, виконати віднімання і переписуємо перший вираз. 7 десятих мінус 3 восьмих. Віднімаються дроби з різними знаменниками, треба знайти спільний знаменник.
10 та 8. Найменше спільне кратне буде 40. 40 поділити на 10 – 4, 40 поділити на 8 – 5. Це числа додаткові множники. 4 помножити на 7 – 28, відняти 5 помножити на 3 буде 15. Віднімаємо в чисельнику 28 мінус 15 – 13. Знаменник 40. 13 сорокових – це правильний дріб, він є нескоротним. Перепишемо другий приклад. 3,5 мінус 1,3. За правилом віднімання мішаних чисел ми спочатку від 3,5 віднімемо 1 цілу, а потім віднімемо 3 четвертих. 3,5 мінус 1 – це буде 2,5. Відняти 3 четвертих. Дорівнює. Знаменники 12 та 4, спільний знаменник буде 12. Це є найменше спільне кратне. До першого дробу додатковий множник одиничка, до другого 3. Отже, це буде 2,5 мінус 9 дванадцятих. Від 5 дванадцятих 9 дванадцятих ми не віднімемо, отже, позичаємо одну одиничку у вигляді дробу 12 дванадцятих, тоді стане 1 ціла і дріб 17 дванадцятих. Віднімаємо 9 дванадцятих. Буде 1 ціла, 17 відняти 9 – 8, в знаменнику 12. 8 дванадцятих – це скоротний дріб, можна скоротити на 4. 1,2 третіх. Це є наша відповідь. Запишіть у зошитах сьоме крапочка, задача. Ми прочитаємо умову задачі і запишемо коротку умову, а потім розв'яжемо її. Супермаркет одержав для продажу 420 кілограмів бананів. Першого дня було продано 35% усіх бананів, другого – 40% усіх бананів, а третього – решту. Скільки кілограмів бананів було продано третього дня? Запишемо коротку умову.
Коротку умову я записала. Першого дня 35%, другого дня 40%, третього дня решту. Треба знайти, скільки це кілограмів, і всього 420, об'єднувальна дужка. Якщо в задачі відомо, скільки відсотків продали першого і скільки другого дня, то в першій дії ми легко обчислимо, скільки ж відсотків бананів продали третього дня, тому що всі банани – це 100%. Якщо від 100% ми віднімемо суму першого і другого дня, то знайдемо відсотки, скільки відсотків продали за третій день. 35 плюс 40 буде 75, 100 відняти 75 дорівнює 25%. Пояснення третього дня. Отже, за третій день продали 25% від усіх бананів, від числа 420. Як знайти відсотки від числа? Пригадайте правило. Щоб знайти відсотки від числа, треба число поділити на кількість на 100% і помножити на кількість відсотків, на 25. Коли ми 420 поділимо на 100, ми знайдемо, скільки буде становити 1%, а нам треба знайти 25%. Отже, помножимо на 25, дорівнює. 420 поділити на 100 буде 4,2. І потім помножимо на 25. Ви можете помножити у стовпчик за правилом множення десяткових дробів. Я напишу зразу відповідь, що це дорівнює 105. І в дужках це вже кілограми. Ми знайшли, скільки кілограмів бананів продали за третій день. До кожної задачі обов'язково повинна бути відповідь. Слово «відповідь» можна коротко записати 105 кілограмів. Можна повним реченням. Задача розв'язана. Запишіть, будь ласка, восьме завдання. 8 крапочка, розв'язати рівняння. І рівняння переписуємо. Записали умову нашого рівняння. У дужках якесь невідоме число. Ми не знаємо, що стоїть у дужках. Це дія віднімання, отже, у дужках це невідоме зменшуване. Пригадаємо правило, як знайти невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до від'ємника додати різницю.
Другий рядочок ми записали, як ми знайдемо невідоме зменшуване. 3,7 додати 5,1 друга. Але дії виконувати будемо поряд. Випишемо цю дію: 3,7 плюс 5,1 друга дорівнює і будемо виконувати додавання. Можна писати усно, не записувати 3 плюс 5 у дужках, а усно. Буде 8 цілих. А потім 7 п'ятдесятих плюс 1 другу. Треба знайти спільний знаменник. 50 та 2. 50 ділиться на 2, отже, це буде найменше спільне кратне, додаткові множники 1 та 25, в чисельнику 7 додати 25. Дорівнює 8 цілих, 7 додати 25 буде 32, знаменник 50. 32 п'ятдесятих – це скоротний дріб, можемо скоротити на 2. 32 поділити на 2 буде 16, 50 поділити на 2 буде 25. Ми отримали відповідь. Повертаємось у рівняння, запишемо х додати 4,2 дорівнює 8,16 25. Отримали рівняння там, де х – це невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми 8,16 відняти відомий доданок 4,2. Під низом ми запишемо х дорівнює, а справа випишемо дію віднімання і обчислимо її. Як обчислити різницю двох дробів, якщо один звичайний дріб є мішане число, а другий – десятковий дріб? Просто звести їх до однакового вигляду, або 8,16 перевести у десятковий дріб, або десятковий дріб записати мішаним числом. Давайте пригадаємо, як мішане число перетворити в десятковий дріб. Ціла частина залишиться 8, потім я поставлю кому. І щоб записати після кому дробову частину десяткового дробу, я 16 поділю на 25 куточком. 16 поділити на 25 не поділиться в частку 0, кома. Біля 16 дописуємо нулик, тепер 160 ділимо на 25.
Візьмемо по 6, 6 помножити на 5 – 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 6 на 2 – 12 та 3 – 15. 160 відняти 150 буде 10. Знову нулик можемо дописати, 100 поділити на 25 по 4. 4 на 25 буде 100, при відніманні остача 0. Отже, дописуємо після коми біля числа 8 цілих, дописуємо 64 сотих і треба відняти 4,2. Дорівнює. Пригадаємо віднімання десяткових дробів. 8,64 мінус 4,2, підписуємо кома під комою. Зрівнюємо кількість цифр після коми, щоб була в обох числах рівною, і віднімаємо як натуральні числа. Отримали таке красиве, цікаве число 4,44. Повертаємось у рівняння і записуємо відповідь. Залишилось розв'язати останнє завдання, дев'яте. Це задача. Прочитаємо умову. Протягом першої години учень прочитав 2/9 книжки, протягом другої 25%, протягом третьої 1/6, а протягом четвертої – решту. Яку частину книжки учень прочитав протягом четвертої години? Повністю цю задачу я вам розв'язувати не буду, а лише надам деякі підказки. Запишемо коротку умову задачі. Коротку умову я записала. В першій дії давайте звернемо увагу, що за першу годину учень прочитав 2/9, за другу годину 1/6. Питається, яку частину учень прочитав протягом четвертої години. Не скільки сторінок, а яку частину книжки. Бачимо два дроби звичайні, 2/9, 1/6, а за другу годину кількість прочитаної книжки становить 25%. Можемо 25% перетворити у звичайний дріб. Пригадаємо, що 25% це можна записати як 25 сотих. 25 сотих дріб скоротний, можна скоротити, поділити на 25, буде 1 четверта. Це 1 четверта частина книжки, яку учень прочитав за другу годину.
Ми записали це у вигляді звичайного дробу. Вся книжка – це одиниця, це все ціле. Друга дія. Ви можете розв'язати задачу за дві дії або за три дії. Я пояснюю. Якщо ви знайдете суму усіх частин разом за першу, за другу і за третю години, ви можете це зробити, додавши дроби. 2 дев'ятих плюс 1 четверта і плюс 1 шоста. Вам треба додати дроби з різними знаменниками 9, 4 та 6, знайти спільний знаменник для усіх дробів, знайти найменше спільне кратне для всіх цих дробів. І тоді в третій дії від усієї книжки, від усього цілого, від одиниці, якщо відняти отримане ось тут число, то ви знайдете ту частину книжки, яку прочитав учень протягом четвертої години. Вам треба розв'язати другу і третю дію. До задачі не забудьте записати відповідь. Відповідь запишете самостійно. Діти, я сподіваюся, що ви зрозуміли усі завдання, які розібрали ми в цій підготовці, і на контрольній роботі я вам бажаю успіхів.